Поєднати майбутню професію з улюбленим захопленням. Директорка міського палацу дитячої та юнацької творчості Людмила Маринюк стверджує, що кар'єра кожного починається в дитинстві. Тож впевнена, що позашкільні гуртки, які дитина починає відвідувати ще у ранньому віці, у подальшому впливають на вибір її майбутньої професії.
Велика місія позашкілля – це допомогти дитині визначитися з її майбутньою професією. А ми не тільки танцюємо і співаємо, а заклад у нас 8 напрямів. Вони визначаються саме з тим напрямом, який їм подобається. І дуже багато дітей після закінчення позашкільного навчального закладу йдуть вчитися в вищі заклади саме по цій професії, яку вони отримують в міському палаці.
У міському палаці дитячої та юнацької творчості є 8 напрямків, а це понад 60 гуртків. Так діти та підлітки можуть спробувати себе у абсолютно різних сферах діяльності – від декоративно-ужиткового мистецтва до різних спортивних напрямків. Зокрема, в ансамблі спортивного бального танцю «Фієста» навчають пластиці та відчуттю ритма.
Це поєднання танцю, спортивної підготовки, це підготовка красивої осанки, красивої естетики, пластики, руху і також відчуття ритму. Наші вихованці ансамблю, вони приймають участь взагалі в міжнародних, всеукраїнських, а також обласних змаганнях. Тобто це дуже така великий пласт роботи, який ми виконуємо. Наші представники танцю, вони є в Німеччині, в Нідерландах, тобто зараз наші танцівники взагалі розкидані по всьому світу.
Водночас допомогти з вибором майбутньої професії можуть в обласному центрі зайнятості. Це, зокрема, послуги з профорієнтації та поради при побудові кар'єри.
Ми скористалися нагодою звернутися до молоді і запропонувати їм свої послуги. В першу чергу послуги нашої профорієнтації. Бо, згадуючи слова відомого Конфуція, якщо ти вибрав роботу собі по душі, тобі не прийдеться працювати жодного дня. І це є дуже важливим, бо саме сьогодні молодь визначається із своєю подальшою роботою.
Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.